Шевченківські дні тривають. У Дніпропетровському будинку мистецтв відкрилась виставка «Тарасове життя на рушникові». Це близько 50 творів, авторами яких є майстри української вишивки та учні загальноосвітніх шкіл області. Класичні сюжети на рушниках сусідять із замальовками з життя Тараса Шевченка, його портретами. Петриківський район надіслав на виставку великий колаж з 15 декоративних панно під загальною назвою «Дерево життя». Улюблена шевченківська вишня розквітла вишитими картинами. Справжнім ексклюзивом майстрів стали обкладинки для книг творів Шевченка, теж вишиті.
Я так решила, чтобы продлить жизнь книги, думаю, почему бы не сделать суперобложку в варианте таком, вышитой. Портрет здесь сохранился. И вот отсюда пошло, в общем, как подарочное издание. Эта работа делается быстрее, но она, я думаю, не менее ценна и памятна, в общем-то, для детей.
Сьогодні в обласній науковій бібліотеці краєзнавець Микола Чабан розповідав про свої дослідження генеалогічної схеми родичів Кобзаря. За його словами, близько 30 нащадків по лінії старшої сестри Тараса Григоровича Катерини мешкають зараз на Дніпропетровщині. Родову гілку продовжують прізвища Тригуб, Єрмакович, Торохтій. Публіцист зібрав достатньо матеріалу, щоб написати книгу про найяскравіших представників відомої сім'ї.
Я хотів би назвати Дмитра Филимоновича Красицького, який був правнуком Тараса Шевченка. Він викладав в вузах Дніпропетровщини до війни, після війни. В 43-му році він очолив Дніпропетровський історичний музей імені Яворницького. Його донька Тетяна Красицька, ризикуючи життям під час війни, записувала фольклор антигітлерівський, антифашистський, як народ сприймав окупантів. Це все вона зібрала, і в 44-му році, коли їй було 16 років, її запросили до Києва, вона була учасницею такої представницької наради фольклористів. Вона передала ці зошити, записи до Інституту етнографії імені Рильського. Тобто це сім'я таких талановитих людей.